Руна ДЕЗІНФОРМАЦІЯ. Бог Поревіт стоїть за цим символом. Він відводить каверзи, негативний потік емоцій зупиняє і різну деструктивну, неправильну, негативну інформацію. Він ліквідує брехню. Цей символ здатен викривати інтриги, обмани, наклепи, виводить на чисту воду нечесних людей, руйнує агресивну інформацію. Цей символ може виявляти ілюзії і омани, показує обман і неправдиву інформацію. І каже про те, що якщо ми робимо якусь діагностику чи перегляд на картах, то вони скажуть, що треба придивитися дуже уважно до оточення. Можливо, є пліткарі або люди, які намагаються вас очорнити. І взагалі будьте обережні з інформацією, яка до вас надходить. Колір руни фіолетовий, звук активації вату. І зараз будемо з вами зображати цей символ. Так, значить, спочатку ми малюємо дживу, далі нашу щіточку. Так, повертаємося сюди, а далі нам треба окремим символом намалювати ось такий символ. Це і буде руна дезінформація, звук активації вату, вату, вату. До речі, якось був один період, коли мені дуже часто на телефон дзвонили різні шахраї. Я поставила на телефон руну дезінформацію, і це все відсіялось, тому рекомендую. Можна її саму по собі використовувати, або вже дивлячись, де там які стави, звичайно, ми її теж використовуємо.